Слава Ісусу Христу, шановні люди, мир вам! Не переживайте, мені нічого не потрібно, я нічого не прошу. Я християнин, моє ім'я Юрій. Я прийшов сюди, щоб закликати людей до молитви за Україну. Но також хочу нагадати і сказати вам радісну звістку, Євангелію. Бо я не соромлюсь Євангелії, бо вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірить. Но Євангеліє починається не дуже з доброї звістки, а це те, що ми є всі грішні, а Бог є святий, і Бог є справедливий. Божа справедливість вимагає покарання. Розплата за гріх – смерть. Це вічна розлука з Богом. Но радісна новина, що Бог любить людей, що Бог послав свого Сина Ісуса Христа в цей світ, щоб спасти людей, щоб кожен, хто вірив в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Но чому Ісус Христос? Чому Він? Тому що Він помер на хресті за наші гріхи. Усі наші гріхи Ісус Христос взяв на себе. Усю нашу вину Ісус Христос взяв на себе і повністю за нас заплатив, проливши святу кров на Голгофському хресті. І Він помер. Но Він був похований, і в третій день Він воскрес. Бог, прийнявши жертву Ісуса Христа, воскресив Його з мертвих. І Він живий. І сьогодні спасає людей. І Бог сьогодні своєю любов'ю закликає всіх людей повсюду, щоб покаялися. Єдині умови для спасіння – це щире покаяння і жива віра в Ісуса Христа. Покаяння – це мусить відбутися метаноя. В перекладі означає переміна мислення. Це приблизно коли п'яниця перестає пити, блудник блудити, обманщик обманювати, злодій красти і подібне до цього. Ось це називається переміна мислення. І коли людина прийме Христа, увірує в Ісуса Христа, тобто довіриться не своїм якимось добрим ділам, якими неможливо спастися, чи грошам, якими неможливо викупитися, але тільки завдяки Ісусу Христу. І Бог дарує життя вічне. Дар Божий життя вічне в Христі Ісусі. Це подарунок від Бога. Це Божа обітниця, вічне життя тільки завдяки Ісусу Христу. Прийміть Ісуса Христа в своє серце, покайтеся в своїх гріхах і будете спасені. Читайте Слово Боже, там усе про це написано. Це важливо для всіх людей. Для всіх, тому що час близький, Господь гряде, час обмежений. Читайте Святе Письмо, ходіть до церкви, моліться за Україну, моліться, щоб Бог зупинив війну і дарував нам мир. Мир нашій землі, нашій державі і нашим серцям. Господи, благослови цих всіх людей, благослови місто Львів, благослови всю Україну, помилуй і спаси. Відверни ворога від України і даруй нам мир і спокій. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Гарного дня! Нехай береже вас Господь. Будьте благословені.
Хай вас, Юрій, теж Бог благословить.
Дякую.
Пам'ятаєте, ви коли
Слава Богу.
ви коли ви
Дякую. Так, так.
молилися за Євангелієм, пам'ятаєте?
Так, ага, пам'ятаю. Слава Богу. Благословення.